Поділіться, якщо не важко, для чого ми вкладаємо прохідні труби в ізоляцію або, так як ми показували у відео, в шарі екструдованого пінополістиролу. Значить, дивимося. От у нас, наприклад, є одна кімната, друга кімната, там санвузол і це коридор. І відповідно ця зона окремо, ця зона окремо, ця зона окремо. Тут у нас 5 контурів, в тій кімнаті 3 контура, тут один. Всі ці труби йдуть у нас в ізоляції. Яким чином? Тобто от у нас один шар, п'ятерочка, штроба, труба, і далі зверху буде ось така п'ятірка. Отак клеїться. Відповідно, це все в ізоляції. Далі зверху кладеться вже сама безпосередньо плівка, труба, і ця зона буде окремо грітися. Чисто теоретично можна було ці всі труби прокласти прохідними. Тобто у нас би кожна труба, там от тут у нас 6 труб, і отак 60 сантиметрів посюди було б, наприклад, прохідна труба. Далі ще ці труби прохідні і з санвузла там прохідні. І ми, в принципі, б закрили повністю цю зону. Але є одне але. Якщо б ми так зробили, що б у нас вийшло? У нас, коли б включалася б ця кімната, тут буде окремо термостат стоять, тут буде окремо термостат стоять і тут буде окремо термостат стоять. Відповідно, ця зона нагрілася, термостат виключився. Тут нагрілося, термостат виключився, або навпаки, там, чи та, чи ця. І коли виключається термостат, кімната вже нагрілася, нічого не працює. Ця кімната, наприклад, вона не догрілася, і, відповідно, вона не гріє. Тобто частина гріє, якщо прохідні трубопроводи лежать, а частина не гріє. По-перше, ви відчуваєте це все своїми ногами, а по-друге, тої температури, яка має бути, наприклад, в цій зоні, її не буде. Тому ми завжди на своїх об'єктах вже дуже давно робимо так, що у нас кожна зона регулюється окремо, незалежно від того, там скільки контурів, 1, 2, 3, 4, але кожна зона в кожній своїй кімнаті все обігрівається індивідуально за потреби і виставляється потрібна температура. Тому ось так робимо на постійній основі. Хто б там що не писав, ви мені нічого не докажете, тому що мій досвід вже показав те, що потрібно робити саме так, і це є максимально правильно. А якщо вас цікавлять якісні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю.